В інтернеті з'явилися шокуючі фото з вбраннями Кейт Міддлтон. Вони кардинально відрізняються від її теперішнього класичного та стриманого королівського британського стилю. Зараз Кейт Міддлтон, герцогиня Кембриджська, відома на весь світ своїм елегантним та витонченим смаком. Її називають найстильнішою жінкою Великої Британії. Її вбрання намагаються скопіювати мільйони жінок у світі. Однак до 2011-го, ще до шлюбу із принцом Вільямом, герцогиня Кембриджська була нікому невідома Кейт Міддлтон. У неї ще не було діадеми та суворого правила носити довгу спідницю. Тоді дівчина не обирала такий витончений одяг. Вона могла собі дозволити і блискітки, і леопардові принти, міні-спідниці та навіть глибокі декольте. Щоправда, саме в таку Кейт і закохався принц Вільям, адже пара разом ще із студентських років.